Доброго дня, дорогі друзі! Ви всі вже чули, що уряд Польщі вже працює над підготовкою про збільшення допомоги 500+ на 800+. Також над переліком ліків, які будуть безкоштовні для осіб старших 65 років і дітям та молоді до 18 років. Друзі, додивіться відео до кінця, далі будуть цікаві новини на цю тему. В Раді міністрів Польщі справжній бунт щодо фінансового проекту, яку оголосив Ярослав Качинський. Хочу проінформувати, хто не знає, Качинський є головою з однієї з партій, яка називається «Право і справедливість». Також Ярослав Качинський пообіцяв скасувати плату для легкових автомобілів спочатку на державних автомагістралях, а в майбутньому і на приватних. Дорогі друзі, щодо підвищення грошової допомоги. Лідер громадської платформи Дональд Туск говорить, що ця програма не викликає довіри. Дональд Туск, в свою чергу, запропонував запровадити зміни швидше, а саме з 1 червня 2023 року, на День захисту дітей, а не слідуючого року. Хочу сказати, що Дональд Туск був проти 500+ у 2015 році, і поляки це добре пам'ятають. Але незважаючи на всі перешкоди, все-таки 500+ було прийнято парламентом, і перша виплата вже була в квітні 2016 року. А з липня 2019 року також виплачується 500 на першу дитину. Тобто і тоді була дискусія щодо 500+, і зараз не менше щодо 800+. Переважна кількість поляків вважають, що нові обіцянки допоможуть партії «Право і справедливість», яку очолює Качинський, перемогти на виборах. Качинський, в свою чергу, наголосив, що сподівається, що в новому році інфляція буде низькою, тому цей новий проект не загрожуватиме поверненням до інфляційних тенденцій. Представники уряду критикують пропозицію Дональда Туска, так як ця виплата запланована в бюджеті на 2024 рік. І впровадити її з 1 червня є абсурдом. Метою Качинського є допомогти сім'ям в Польщі, які найбільше постраждали від інфляції, і щоб вони мали додаткову підтримку. Всі ми, звісно, чекаємо справедливого рішення, щоб ця програма все-таки була зреалізована щодо 800+. І з 1 січня 2024 року очікуємо, бо з 1 червня, на мою думку, нічого не вийде. Також щодо безкоштовних ліків дітям та особам старших 65 років, та й всі інші цілі є гарною новиною, питання тільки часу. 100% будуть якісь зміни, нюанси і багато чого буде ще незрозумілого. І нового, звісно. Все, що торкається якогось підвищення в Польщі, завжди якісь опоненти підтримують, і є такі, які дискримінують. Вже незабаром ми будемо знати щодо 800+. І головне, чи всі зможуть скористатися даною допомогою, чи тільки ті, хто працює.
Тому, друзі, спостерігаємо за новинами, слідкуємо, також підписуємося на канал, тиснемо вподобаєчку, а я бажаю всім тільки гарних новин. А в мене все. До зустрічі!